Українські військові навчилися так швидко знищувати новітні системи протиповітряної оборони противника, що росіяни навіть не встигають їх розгорнути. Успіхи України відзначають поважні іноземні видання. Зокрема, журналісти американського Forbes, цитую, вважають, що аеродром Бельбек у Криму стає виснажливою пасткою для окупантів. Нагадаю, в ніч з 11 на 12 червня наші військові завдали ударів по одній батареї С-300 і двох С-400 поблизу Севастополя. Forbes зазначає, що раніше, ще у травні, українські військові випустили 10 ракет по базі Бельбек. Тоді знищили радар і дві пускові установки зенітної батареї С-400, а також пошкодили 4 військові літаки. Окупанти оперативно замінили знищені комплекси С-400, але Україна, бачите, завдала повторних ударів. Висновок напрошується дуже простий. Виявляється, такі розрекламовані ППО Росії, зокрема відносно новітні С-400, не можуть перехоплювати американські атакамси. І це добре. Але тут інше запитання, чому Україна так активно знищує ППО саме у Криму? Очевидно, ми готуємо небо для наших перших українських F-16, які вже з'являться от-от незабаром. Крим уже фактично без російського флоту, скоро залишиться ще без російської протиповітряної оборони, і тоді втримати окупантам вкрадений півострів буде дуже і дуже складно, особливо коли наші F-16 можуть завдавати ударів по всій території Криму, і, зокрема, по так званому Керченському мосту. І все-таки, чому Україна знищує ППО саме біля Бельбеку? Ну, я думаю, тому що воно там розташоване. Раніше росіянам вдавалося прикривати такою протиповітряною парасолькою увесь Крим, зараз вона цього зробити вже не може, і тому прикриває найважливіші об'єкти. Поряд з Бельбеком Севастополь, ну і, власне, сам Бельбек, об'єкт дуже важливий, це дуже потужний аеродром. Я до війни кілька разів там приземлявся, це дуже довга така серйозна злітно-посадкова смуга, яка здатна приймати літаки усіх видів і типів, від винищувачів до найбільших літаків у світі. Там дуже багато капонірів, де можна заховати багато військових літаків. Ну і, власне, там росіяни і утримують свої військові літаки значною мірою. І щоб їх захистити з повітря, з ударів з повітря, їм потрібна потужна протиповітряна оборона. Ну і ще про Бельбек. Очевидно, багато хто з нас пам'ятає ось те відео кінця лютого 2014 року, коли пілоти і техніки військової частини Бельбека вишикувалися із строєм, з прапором України, з гімном пішли на тих зелених чоловічків, які постійно нервували і стріляли в повітря. Ми ще ж тоді знали, що ворог за Бельбек ще мусить відповісти, і що Збройні сили України повернуть Крим додому.
От тільки спочатку треба добити флот, знищити повністю ППО, а вже потім братися за всі військові частини, які розташовані в Криму, ворожі військові частини. Тому що велика перемога складається ось таких невеликих тактичних успіхів. Ну і хто його знає, можливо, в Крим першим війде не морський піхотинець чи там спецпризначенець Альфи, а от такий колісний робот. Можливо, тому що вони дуже вже мені подобаються. І взагалі оця новітня філософія війни, коли будують люди, а воюють, власне, роботи. Ви скажете, коли це все буде? Ми вам зараз покажемо одне, можливо, трохи кумедне відео, але воно демонструє, наскільки ми просунулися в технологіях і як ми креативно підходимо, ми, українці, підходимо до цієї війни. Так, це колісний робот, який підкрадається до ворожих позицій. Це колісний робот 63-ї бригади. Дивіться, він чіпляє ворожий кулемет і тягне його на наш бік. Так, цей робот не залишив якоїсь вибухівки противнику, але цей робот, ви ж розумієте, він лише вчиться. Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1. До зустрічі!